Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Давайте на цей раз відійдемо від гоночок і попробуємо з поліції поганятися. Давайте, наприклад, оцю виберемо. Так що погнали. Побачимо, яка там вже поліція. О, на поршах поліція. І треба 10 тачок знищити поліцейських. Ну, давайте спробуємо їх заманити. Ось вам. Так, 3 тачки я знищив, ще 7 тачок залишилось. Гаразд, буду їх шукати, бо мені ще 7 поліцейських тачок треба знищити. <clears throat> Тільки де ж вони можуть бути, ці поліцейські? Бо мені вони треба. А, з'явився один. Ох, нічого собі. Який міцний. О, ще й гелікоптера за собою потягли. А коли гелікоптер, то я сховатись уже бляха-муха не можу. Давайте розвернутися спробуємо, хоча навряд чи будемо прямо їхати. Бо вони ще мене затиснуть. О, кого я бачу, давайте їх усі туди. Ось так вам. Ще 3 тачки залишилося понівечити. Ой, це вже й джипи пішли. Ось так вам. Ще одна поліцейська тачка залишилась. А потім тікати. А там шипи. О! Вдалося. Тепер тікаймо. Бляха-муха. Головне на шипи не наїхати. Давайте сюди. Хоч якось від гелікоптера спробуємо втекти.
Ось так, сюди їх заманимо, ось вам. А цей шипи розстав. І цей шипи, бляха-муха. Та шипи будуть, бляха-муха, на кожному кроці. Так. Намагаються мене затиснути, бляха-муха. Давайте сюди. Ось так. Так, гелікоптера немає, давайте. Так, ось тут ми заховаємось.
Dispatch, this is 118. I'm with two other units.
Ось так.
Estimate 3 minutes to establish contact.
Мене немає. 15 тачок. Знищили. О, знижки. Оце мене тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!